Студія, вітання вам з святкування річниці добровольчого руху в Україні. Ми знаходимося на аркі Дружби народів. Тут солдати варять свою кашу, поставили справжній блокпост. І е, зараз поряд зі мною знаходиться Нелі Стельмах, вона координатор фонду «Крила Фенікса», а також керівник Держдепартаменту е, е, закупівель при Міністерстві оборони. Я е, хочу в неї запитати наступне запитання. Доброго дня, пані Нелі, скажіть мені, будь ласка, чи так само активно люди зараз жертвують на добровольців кошти, чи вони стали менш, е, менш щедрі?
Ну, сказати на добровольців так взагалі неможливо. Люди жертвують на армію, на збройні сили України. Звичайно, країна зараз знаходиться в дуже скрутному становищі. Коштів у людей набагато менше, тому і грошей в нас менше. Але з іншого боку, я хочу сказати, що вже цього року держава забезпечує, ну, я хочу сказати, ну, майже на п'ятдесят відсотків того, що нам потрібно. І це дуже плюс. Ну, я вважаю себе волонтером, тому що моя діяльність, не було б моєго волонтер, моєї волонтерської діяльності, я б не працювала у Міністерстві оборони.
Шановні представники засобів масової інформації, у нас за п'ять хвилин розпочнеться прес-конференція і пряме включення з передової в Луганській області у місті Щастя.
А поєднувати волонтерство і працю у міністерстві майже неможливо, тому мої волонтерські проекти йдуть дуже помалу, повільним темпом, але допомога країни нашим Збройним силам потрібна, була потрібна і ще декілька років буде потрібною.
Будь ласка, підходьте сюди, займайте свої позиції. П'ять хвилин і ми будемо розпочинати, будь ласка. Учасники прес-конференції теж прошу підійти сюди.
Скажіть також, будь ласка, цікавить, чого, чим зараз ви забезпечуєте департамент держзакупівель найактивніше солдатів, чого їм не вистачає, що зараз плануєте придбати для них?
Ну, закупівлі ми здійснюємо щоденно. Ми купуємо е, намети, ми купуємо взуття, ми купуємо чоботи, ми купуємо костюми захисту від води, ми купуємо і теплі костюми вже на наступну зиму. Е, ми купуємо костюми літні. Це дуже важка позиція, тому що цього року ми вже третій раз змінюємо тканину на кращу. І це дуже важко міняти і постачати, і міняти норми. Ми закуповуємо постільну білизну, ми закуповуємо наті-, закуповуємо натільну білизну, теплу і зим, і нормальну літню. Ну, ми закуповуємо кашкети. Ну, ще місяць, півтора в нас будуть проблеми з кашкетами і літньою польовою формою. Потім, я дуже сподіваюся, що вже змін не буде І ми вже забезпечимо не тільки мобілізацію та призов, але і ті частини Збройних сил України, які потребують заміни своєї форми.
Е, Підкажіть, будь ласка, ще таке, скільки коштів на це півріччя виділили вам для е, таких е, закупівель?
Ну, я не скажу на півріччя, я скажу на цілий рік. На цілий рік нам виділили більш ніж два і вісім мільярда гривень, але згідно моєї оцінки, не тільки моєї оцінки служби тилу, це, ну, приблизно п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків від того, що потребує армія зараз.
Тобто ви будете ініціювати збільшення коштів, так?
Дуже хотілося б, ну, якщо в країні ці кошти будуть. Тому ми вже переглядаємо список і пере-, списки і переліки, виключаємо те, без чого, ну, можливо обійтися, а, ну, а спробуємо купувати те, що найбільш потрібно: черевики, е, костюми, бронежилети, шоломи, без чого неможливо існування армії.
Я дякую вам, е, пані Неллі. Е, Це була е, Нелі Стельмах, координатор волонтерського руху «Крила Фенікса». Вона говорила про нагальні потреби в армії України. Е, Дякую вам, студія.